Ліс затамував подих. Сонячне світло, несміливе та бліде, лягало плямами на лісову підстилку. Туман огортав дерева білими вуалями на тлі густої зелені. Чути було шепіт лісу, шелест листя, зітхання вітру. Щось чекало в серці лісу, щось давнє та таємниче. Відчуття загадковості повисло в повітрі, густе, як аромат сосен та вологої землі. Це було місце, де народжуються казки, де легенди сплять під папороттю та мохом. Ліс зберігав свої таємниці, шепочучи їх лише вітру. Стежка ледь помітно звивалася між деревами. Вона манила не криком, а тихим наполяганням. Стежка була радше натяком, ніж дорогою, звивистою ниткою на килимі лісу. Кожен поворот відкривав щось нове, ніжну павутину, прикрашену росою гриба, що пробивався крізь листя, розсип пташиного пір'я, немов розсипані коштовності. Стежка вела глибше в ліс, до серця таємниці. І ось воно. Будиночок невеличний і не грізний, а ніби вріс у галявину, ніби завжди там стояв. Він був частиною природи, здавалося, що дерева і трава обіймали його як старого друга. Це місце мало свою душу, свою історію, яку можна було відчути в кожному камені, в кожній дерев'яній дошці. Дерева огортали його, простягаючи гілки, мов захисні руки. Вони створювали природний дах, який захищав будинок від негоди і дарував йому затишок. Кожна гілка, кожен листок був частиною цього захисту, мов би природа сама вирішила оберігати це місце. Будинок був з каменю та дерева, вивітрений часом та негодою до сірого кольору. Його стіни розповідали про роки, проведені тут, про бурі та сонячні дні, про зими та весни. Кожна тріщина, кожна подряпина була свідком минулого, частиною великої історії цього місця. Вікна, кожна різної форми та розміру, блищали, як пиль очі. Вони дивилися на світ з різних кутів, спостерігаючи за всім, що відбувається навколо. Ці вікна були мов очі старого мудреця, який бачив багато і знав ще більше. Стовпчик диму здіймався з димаря, ніби подих затишку в прохолодному повітрі. Це був знак того, що всередині будинку горить вогонь, що там є життя і тепло. Дим піднімався вгору, змішуючись з повітрям, і розповідав про затишок і спокій, що панували всередині. Це була не звичайна оселя, а охоронець галявини, хранитель таємниць, що шепотів вітер. Будинок мав свою магію, свою силу, яка захищала це місце від усього злого. Він був мовчазним свідком багатьох подій, і його стіни зберігали таємниці, які ніхто не міг розгадати. Це місце було особливим, і кожен, хто сюди потрапляв, відчував його магію.
Всередині будинок був оазою тепла та тіней. Вогонь потріскував у каміні, його полум'я розмальовувало кам'яні стіни танцюючим світлом. Повітря було наповнене ароматом диму та ще чимось, чимось невимовним та привітним. Дерев'яні балки, темні від старості, перетинали низьку стелю. Зношений килим лежав на підлозі, його кольори вицвіли, але все ще були прекрасними. Тут панувало відчуття позачасовості, ніби зовнішній світ з його метушнею та шумом не мав влади в цих стінах. Розділ п'ятий. Де сонячне світло творить свою магію. Сонячне світло, проціджене крізь листя, розливалося по кімнаті крізь вікна. Воно освітлювало порошинки, що танцювали в повітрі, перетворюючи їх на тисячі крихітних зірок. Світло падало на полиці, заповнені книгами, сторінки яких шепотіли історії, які ще не були прочитані. У золотих квадратах сонячного світла час ніби сповільнювався. Тут можна було загубитися на сторінках книги, у ніжному потріскуванні вогню, у тихій симфонії лісу. Розділ шостий. Луна сміху, шепіт мрій. Хоча будинок зараз стояв мовчазний, неважко було уявити його сповненим життя. Колись тут, можливо, лунав сміх, і стіни цього будинку чули безліч історій. Вони зберігали в собі спогади про щасливі моменти, про мрії, які народжувалися в цьому затишному куточку. Луна сміху ніби витала в повітрі, шепіт розповідей та мрій. Діти бігали по лісу, їхні голоси змішувалися з шелестом листя. Дорослі сиділи біля вогнища, ділилися своїми історіями та мріями, які, здавалося, піднімалися до зірок. Можливо, колись тут збиралася родина, їхні голоси змішувалися зі звуками лісу. Вони насолоджувалися кожною миттю, кожним подихом свіжого повітря. Їхні сміхи та розмови створювали мелодію, яка наповнювала цей ліс життям. А може, це завжди було місцем самотності, притулком для самотньої душі, яка шукала відпочинку від світу. Тут можна було знайти спокій, слухаючи шепіт дерев і відчуваючи гармонію з природою. Це місце дарувало відчуття безпеки та затишку. Хто б не називав це місце домівкою, він залишив по собі відчуття спокою, що пронизувало кожен камінь та кожну дерев'яну балку. Це місце зберігало в собі історії, мрії та спогади, які робили його особливим. І навіть зараз, коли воно стоїть порожнім, його дух продовжує жити в кожному куточку.
Розділ сьомий. Ритм серцебиття природи. Зовні ліс жив і дихав, спів птахів наповнював повітря, мелодія складна та водночас легка. Вітер шелестів листям, тихі оплески лунали між деревами. Тут, у серці лісу, життя рухалося в іншому ритмі. Це був ритм природи, повільний та сталий, серцебиття, старе, як сам час. Це був ритм, який запрошував зупинитися, глибоко вдихнути, просто бути. Розділ восьмий. Знайти затишок у простоті. Будинок у лісі пропонував більше, ніж просто дах над головою. Це було місце, де можна було відчути справжню гармонію з природою, де кожен день починався з співу птахів і закінчувався під зоряним небом. Він пропонував спосіб життя, нагадування про те, що щастя можна знайти в найпростіших речах – у теплі вогню, в товаристві дерев, у тихій самотності природи. Кожен момент тут був наповнений спокоєм і роздумами, можливістю відновити зв'язок із собою. Це було місце, де можна було скинути тягар світу та знайти спокій в обіймах дикої природи. Тут можна було забути про метушню міського життя і насолоджуватися простими радощами, такими як читання книги під деревом або прогулянка по лісовій стежці. Це було нагадування про те, що іноді найбільші пригоди чекають не на вершинах гір, а в шепоті вітру. У кожному подиху вітру, у кожному шелесті листя можна було знайти нове натхнення і нові мрії. Це місце було справжнім притулком для душі, де можна було знайти себе і відчути справжню свободу.